Коли Сьюзен повідомила Майку про те, що планує розлучитись із ним, чоловік прийняв рішення позбавити дружину життя. Він найняв свого товариша, який повинен був подбати про справу. Однак усе пішло зовсім не так, як запланували горе-убивці.
For now, she's a Jane Doe.
У 1986 році у щотижневій газеті з'явилось оголошення від користувачки під псевдонімом «Інша». 33 роки, маю надлишкову вагу, але не надто велику. Шукаю когось, хто прагне серйозних стосунків. Я активна, працюю у медичній сфері, люблю подорожі. Зацікавлена у розмовах та гарно проведеному часі з розумною, вдумливою людиною із хорошим почуттям гумору. Якщо ви у пошуку яскравої, веселої та авантюрної жінки, яка наважилась так себе прорекламувати, тоді чекаю на вашу відповідь. Це повідомлення опублікували родичі 33-річної медсестри на ім'я Сьюзен. На той момент жінка вже встигла побудувати успішну кар'єру і тепер мріяла про те, аби знайти підходящого партнера, тож рідні вирішили у такий спосіб допомогти їй. Привіт, інша. Мене звуть Майк, мені 39 років. Я насолоджуюсь прогулянками на природі. Це повідомлення, отримане від Майкла Кунхаузена, найбільше зацікавило Сьюзен. У той час чоловік щойно розлучився після 12-річного шлюбу. Він був ветераном В'єтнамської війни, мав двох дітей і працював у магазині відеопрокату для дорослих. Пара обмінялась номерами телефонів і почала спілкуватись. Жінці дуже сподобався голос чоловіка. Окрім того, її вразило те, наскільки глибокі теми підіймав Майкл під час їх розмов. Так вони наговорили понад 100 годин, перш ніж прийшли до висновку, що настав час зустрітись. Досить швидко між ними зав'язались стосунки, які спочатку були справді чудовими. Попри те, що Сьюзен після важкого робочого дня у швидкій полюбляла вийти на прогулянку з друзями і загалом була непосидючою екстраверткою, а Майкл навпаки домосідом, парі вдавалось знаходити баланс і проводити час так, аби їм обом було комфортно. Вони часто подорожували. Сьюзен швидко знайшла спільну мову з дітьми свого обранця, а Майкл був дуже турботливим. Через рік, у 1988 році, пара побралась та оселилась у Портленді, штат Орегон. Однак незабаром після весілля стосунки між подружжям поступово почали псуватись. Майкл став злим та нервовим. Вони перестали не лише подорожувати, але й взагалі виходити кудись разом. За словами Сьюзен, одного разу чоловік зізнався їй у тому, що ніколи не був по-справжньому щасливим. Він також поділився із жінкою своєю життєвою філософією, яка звучала досить песимістично. Життя – це бутерброд із лайном, і кожен день ти відкушуєш ще один шматок, аж до того моменту, поки не помреш.
Бути поряд з такою людиною непросто, однак Сьюзен намагалась допомогти покращити психологічний стан свого чоловіка. Вони разом почали відвідувати психолога. Після консультацій Майклу на деякий час ставало краще, однак згодом його поведінка знову погіршувалась. Майк став примхливим і агресивним. Він почав вірити, що усі навколо хочуть його обдурити, ділилась Сьюзен із друзями. Чоловік почав контролювати дружину, слідкував за тим, коли вона йде та приходить додому, і стежив за усіма витратами, нервуючись навіть через дрібні покупки. Майк виправдовував свою поведінку тим, що не знав своїх батьків і виховувався у прийомній родині, а те, що він бачив у В'єтнамі, зламало його. Сьюзен ставилась до цього із розумінням, однак пізніше вона дізналась, що чоловік ніколи не брав участі у бойових діях. Так, через 17 років подружнього життя, яке ставало дедалі нестерпнішим, Сьюзен зрозуміла, що втомилась. Жінка захотіла знову бути щасливою. Вона усвідомила, що досягне цього стану лише якщо покине Майка. Тому у вересні 2005 року вона повідомила йому про те, що хоче розлучення. Чоловік запропонував дружині сходити на ще кілька консультацій до психолога, щоб налагодити стосунки. Однак вона, розуміючи, що не в змозі більше терпіти постійний емоційний стрес, відмовилась. Почувши таку відповідь, Майк впав у лють, і це по-справжньому налякало Сьюзен. Після цього вона сказала друзям, що дуже сумнівається у тому, що її розлучення пройде гладко. Попри це, жінка намагалась зберегти дружні стосунки із чоловіком. Вона попросила його з'їхати з будинку, однак не змінила ні замки, ні код від сигналізації, тож Майк міг у будь-який момент увійти до неї. 6 вересня 2006 року Сьюзен, повернувшись з роботи додому, вимкнула сигналізацію та увійшла на кухню. Там вона знайшла записку від Майкла. Чоловік писав про те, що хоче побачитись із дружиною через кілька днів. «Люби мене», – підписав він своє послання. Сьюзен знову вийшла на вулицю, аби переглянути пошту, а коли повернулась до будинку, то помітила, що у спальні на першому поверсі занадто темно. Поки вона намагалась пригадати, чи не забула того ранку відкрити штори у кімнаті, за дверей спальні вийшов незнайомець. У його руках, на яких були жовті гумові рукавиці, Сьюзен помітила молоток. Коли нападник кинувся на неї, жінка вирішила не втікати. Пропрацювавши медсестрою понад 30 років, вона часто мала справу з буйними та небезпечними пацієнтами. Окрім цього, персонал лікарні час від часу проходив навчання, на якому їм розповідали про те, як потрібно поводитись у небезпечних ситуаціях. Тому жінка вирішила боротись. Тим часом нападник уже завдав їй одного сильного удару у скроню.
Отримавши прилив адреналіну, жінці вдалося відштовхнути чоловіка. Вона закричала на нього, намагаючись з'ясувати, хто він такий і чого хоче від неї. Однак той не відповідав, натомість він притис Сьюзен до стіни та промовив: «А ти сильна». Ця фраза раптом навела жінку на думку про те, що це не злодій, який хоче пограбувати її. Він не питав ні про гроші, ні про сейф, тож Сьюзен прийшла до висновку, що цей чоловік прийшов до її будинку з лише одним наміром – убити її. Це усвідомлення додало жінці ще більше сил боротись за життя. У якийсь момент їй вдалося вирвати із рук чоловіка молоток, і вона тричі вдарила свого кривдника, перш ніж він встиг забрати знаряддя убивства назад. У цей момент Сьюзен схопила чоловіка за горло. Вона постійно запитувала, хто послав його, однак зловмисник ігнорував усі запитання. Коли його обличчя почало синіти, налякана жінка відпустила нападника і спробувала втекти. Однак він спіймав її на виході із спальні та вдарив кулаком по обличчю. Чоловік продовжував бити Сьюзен аж до того моменту, поки вона не упала на підлогу. У цей час у голові жінки пронеслась думка: якщо сьогодні їй судилось померти, то вона повинна зробити усе для того, аби поліція зрозуміла, хто напав на неї. Сьюзен почала ритись у кишенях нападника, дістаючи звідти вміст та розкидуючи предмети як можна далі від себе. Вона гадала, що таким чином на місці злочину залишаться бодай якісь докази. Потім Сьюзен почала кусати злочинця, думаючи про те, що сліди її зубів також можуть привести правоохоронців до її убивці. У якийсь момент їй зубами вдалося дотягнутись до геніталій злочинця, і вона навіть змогла прокусити їх через штани. Врешті-решт, атаки Сьюзен дезорієнтували нападника, і це дало жінці змогу збити його з ніг. Тоді вона закинула ліву ногу на чоловіка та знову обхопила його шию руками. Сьюзен кричала, аби він назвав ім'я замовника, і пообіцяла після цього викликати швидку. Однак злочинець нічого не сказав, натомість він загарчав. Тоді жінка ще міцніше стиснула шию чоловіка, і незабаром він перестав дихати. Загалом цей бій за життя тривав близько 14 хвилин. Коли Сьюзен зрозуміла, що нападник помер, вона схопила молоток і побігла до сусідів, які, почувши історію, зателефонували у 911. Поліція, яка згодом прибула на місце події, підтвердила смерть нападника. Його особу досить швидко ідентифікували завдяки тому, що на місці злочину знайшли гаманець та посвідчення особи. 59-річний Ед Хаффі раніше вже відсидів 9 років у в'язниці за організоване убивство колишньої дівчини. У 1991 році розкладене тіло 39-річної Джорджії Лі Даттон було знайдено поблизу міста Розбург. Еда швидко пов'язали із цим злочином, та й сам чоловік визнав свою провину. Відсидівши свій термін, він вийшов на свободу у листопаді 2003 року та почав шукати роботу. Еду вдалося влаштуватись прибиральником у магазин відеопрокату, у якому працював Майк Кунхаузен.
Дізнавшись усе це, правоохоронці швидко прийшли до висновку, що замовником убивства Сьюзен міг стати її чоловік. Його одразу почали розшукувати, однак Майкл зник. Тим часом подруга Сьюзен допомагала жінці навести лад у її будинку після нападу. Прибираючи, вона помітила рюкзак, який раніше ніколи не бачила. Усередині знаходились $200, таблетки від діабету, довідка на ім'я нападника та його записник. Один з записів містив номер телефону Майка та нагадування про те, що йому потрібно зателефонувати напередодні нападу, 4 жовтня. Ця знахідка лише підтвердила здогадки слідчих про причетність Кунхаузена до злочину. Поки тривали його пошуки, судмедексперти провели розтин Еда Хаффі та виявили, що у день нападу у його крові знаходилась майже смертельна доза кокаїну. Однак його смерть настала внаслідок удушення. Тим не менш, правоохоронці одразу зробили заяву, у якій повідомили про те, що Сьюзен діяла з метою самозахисту, і, на щастя, жінці не пред'явили жодних звинувачень у смерті її нападника. У той час пошуки Майкла усе ще тривали. Поліція перевірила його банківські рахунки і визначила, що у день нападу він вирушив у готель на узбережжі Орегону, де за допомогою кредитки зняв номер. Наступного дня він витратив $339 на покупку револьвера в одному з ломбардів. 8 вересня поліцейські обшукали будинок його батька і знайшли там записку, написану Кунхаузеном. «Усе, що я коли-небудь хотів, це бути коханим, і щоразу, коли це ставалось, я усе псував». Правоохоронці припустили, що це могла бути передсмертна записка. Однак уже 12 вересня заступник шерифа затримав Майкла в медичному центрі, де чоловік зареєструвався як пацієнт з психіатричними розладами. Він розповів персоналу лікарні, що у нього немає бажання жити, і його справді госпіталізували, але через 11 годин після цього правоохоронці вийшли на слід і заарештували Майкла. На допиті він заперечував свою причетність до нападу на Сьюзен. Чоловік навіть сказав, що не знайомий з Едом Хефі. Однак, коли поліція показала йому трудові книжки, які отримала від власників магазину відеопрокату, Майкл змінив свою історію. Він зізнався, що був знайомий з нападником, проте наполягав на тому, що це не означає, що саме він його найняв. Тим не менш, у поліції були інші докази, які доводили причетність Майкла до злочину. У будинку Сьюзен не знайшли жодних слідів злому, тож нападник мав знати код від сигналізації. Слідчі прийшли до висновку, що Ед отримав його від Майка, адже жінка після розставання з чоловіком не змінювала ні замки, ні код, які знали лише вона та колишній. Окрім цього, колишній співкамерник Еда Хефі звернувся до правоохоронців і розповів про те, що Хефі нещодавно пропонував йому приєднатись до крадіжки зі зломом.
Роздумуючи над цією пропозицією, чоловік попросив Еда влаштувати йому зустріч із замовником справи. Тоді вони зустрілись із Майком Кунхаузеном. Він пообіцяв заплатити 5 тисяч доларів, якщо співкамерник допоможе Еду Хефі убити Сьюзен. Чоловік, який підписувався на звичайну крадіжку, був наляканий такою пропозицією й одразу ж відмовився. Згодом у справі з'явився ще один свідок, який сказав, що напередодні нападу підвозив Хефі на зустріч із Майком Кунхаузеном. Через кілька днів він побачив у новинах фотографії Майкла і одразу повідомив про це до поліції. На той момент правоохоронцям також вдалося визначити мотиви чоловіка. Стало відомо, що незадовго до нападу на Сьюзен він втратив роботу і йому буквально не було де жити. Тому чоловік вирішив убити дружину і таким чином розв'язати свої фінансові проблеми. Хоч Кунхаузен і знав про те, що Сьюзен замінила його на свого брата як бенефіціара у полісі на страхування життя, він усе ж сподівався на те, що після смерті жінки зможе отримати хоча б її будинок вартістю 300 тисяч доларів. У 2007 році під тиском доказів Майк усе ж визнав себе винним у підбурюванні до вбивства. Він також повідомив правоохоронцям про те, що пообіцяв Еду Хефі 50 тисяч доларів за виконане замовлення. Завдяки угоді про визнання провини чоловіка засудили лише на 10 років ув'язнення. Однак листи Майкла, які він писав родичам під час перебування за ґратами, вказують на те, що чоловік визнав свою провину лише для того, аби уникнути більш тривалого терміну ув'язнення. Через рік після нападу Сьюзен розлучилась із чоловіком та змінила прізвище на Уолтерс. Згодом вона також подала до суду, вимагаючи у колишнього чоловіка компенсацію у розмірі 1 мільйону доларів. Жінка аргументувала свій позов тим, що хоче, аби Майк більше ніколи не мав фінансової можливості найняти когось і довести справу до кінця. Сьюзен також розповіла про те, що отримала лист від родичів Еда Хефі. Його тітка писала про те, що ніхто у їх родині не звинувачує Сьюзен у смерті чоловіка. Вона зробила те, що повинна була, і тим самим, можливо, позбавила інших від страждань та травм, які пережила сама. Через 8 років після злочину у 2014 році стало відомо, що Майкла Кунхаузена планують умовно достроково звільнити за хорошу поведінку. На той момент чоловіку виповнилось 66 років, і він хворів на рак передміхурової залози у термінальній стадії. Майк запевняв суд, який розглядав його справу, у тому, що через хворобу він занадто слабкий, аби будувати якісь плани помсти над Сьюзен. Саму жінку дуже лякала перспектива виходу її колишнього на волю. Вона навпаки була переконана у тому, що через смертельну хворобу Майклу більше немає чого втрачати.
Сьюзен також повідомила про те, що після нападу у неї розвинувся страх переслідування. Вона не могла спокійно ходити вулицями, при цьому не оглядаючись і не чекаючи на ще один напад. Жінка переїхала у новий будинок, встановила там сигналізацію, код від якої тепер був відомий лише їй, та насипала гравій біля входу у дім, аби завжди чути кроки непроханих відвідувачів. Таким чином вона намагалась пояснити, що на відміну від Майкла, який за кілька місяців може опинитись на свободі, вона ніколи не відчує себе вільною і не зможе позбутись від страху, що переслідує її. Тим не менш, комісія з умовно-дострокового звільнення таки погодилась випустити Майкла раніше. Сьюзен сподівалась на те, що йому встановлять додаткові умови звільнення, які, наприклад, заборонять чоловіку наближатись до округу, у якому проживає жінка. Майк повинен був вийти на волю у вересні 2014 року. Однак за 92 дні до свого звільнення він помер від раку. В одному із своїх інтерв'ю Сьюзен прокоментувала смерть колишнього чоловіка. Вона поділилась тим, що хоч і відчула певне полегшення, ця новина усе одно засмутила її. «Я не оплакую його смерть, натомість я оплакую життя, яке він міг прожити, якби відкрив своє серце тим, хто справді піклувався про нього», – сказала жінка. У 2014 році Сьюзен Уолтерс пішла з медицини і присвятила своє життя роботі з захисту потерпілих, які вижили після нападу на них. У 2017 році вона долучилась до роботи над безкоштовним веб-сайтом, який присвячений підтримці жертв злочинів. Сьюзен ділиться своїм досвідом та розповідає про те, чого варто очікувати під час судового провадження. В одному з інтерв'ю вона також поділилась тим, як важко їй було продовжувати рятувати життя у лікарні після того, як вона власноруч убила людину. Жінку назвали героїнею, і спочатку вона не розуміла, за що саме заслужила таку похвалу. Тоді ж Сьюзен сказав їй: «Люди називають тебе героїною не тому, що ти вбила людину, а тому, що хочуть вірити у те, що за схожих обставин також знайдуть у собі сили вижити». Друзі, дякую за перегляд. Пишіть у коментарях свої враження від цієї справи, бо особисто я захоплююсь Сьюзен. Також хочу нагадати вам про необхідність донатити на Збройні Сили України. Якщо вам подобається мій контент і ви хочете підтримати канал монетою, то краще передайте ці кошти на перевірений вами збір. А поки я готую для вас нове відео, пропоную переглянути мій попередній випуск, у якому розповідається про те, як телепередача «Руйнівники міфів» допомогла невинному вийти з в'язниці після 35 років, проведених за ґратами.